Є речі в нас, які ми не помічаємо, але саме вони впливають на наші вибори, стосунки і внутрішній стан. Цей розклад допоможе побачити, що саме несвідомо стримує ваш розвиток, яку частину себе ви заперечуєте, і як пройти крізь все це, не зламавшись, а змінившись. А не усвідомлюєте ви те, що десь глибоко всередині у вас живе внутрішній суддя. Ви якось несвідомо прагнете до абсолютної рівноваги, до якихось чорно-білих оцінок. Оце погане, оце хороше, а середнього не може бути. І оце переконання, навіть якщо ви його не помічаєте, впливає на всі ваші рішення. Від вибору партнера до вибору кар'єри. А про інших ви гадаєте, що вони надміру критичні, надміру холодні або навіть зарозумілі. Та насправді оця потреба розібратися, назвати речі своїми іменами є особисто у вас, але ви її витіснили. Можливо, ви боїтеся виглядати занадто жорсткими чи занадто розумними. І тому ви це витіснили і навіть не усвідомлюєте. Але оця гостра істина – це ваш власний інструмент. А вашому розвиткові, вашому повному сприйняттю себе заважає якась глибинна недовіра до близьких зв'язків. Ви якось боїтеся емоційної близькості, ви боїтеся залежності. Можливо, ви пережили якусь зраду чи нерозділене кохання. І тому ви тепер боїтеся, що це все може повторитися. І ви якось несвідомо уникаєте стосунків, ви уникаєте якоїсь близькості. І навіть якщо поряд з вами і є кохані люди чи друзі, ви не повністю пускаєте їх у глиб себе, ви якось відсторонено з ними спілкуєтеся, хоча зовні це може виглядати і не так. Але повної щирості в ваших стосунках, повної відкритості до ваших рідних, до ваших близьких у вас немає. Щоб зібрати себе докупи, щоб стати цілісною особистістю, вам потрібно прийняти всі ці частини себе, не втрачаючи внутрішньої рівноваги. Це про те, щоб дозволити собі бути цілим з усіма своїми сильними і слабкими сторонами, без відмови, без якихось частинок себе. Бо ми – це і наше світло, і наша тінь. І щоб бути цілісним, ми маємо визнати, що ми можемо бути не лише гарними, а ми можемо бути і не дуже красивими, а навіть поганими. І коли ви приймете себе повністю цілісною особистістю, ви станете стійкішими. Не в тому сенсі, що закритися і вижити, а як людина, яка вже пройшла через біль, інтегрувала досвід і тепер стоїть на сторожі, не втрачаючи себе. Ви не будете вже такими вразливими до якихось старих ран, але й ви не станете черствою людиною. У вас немов з'явиться мудрість вижившого, у вас з'явиться внутрішній ресурс, а також здатність виставляти межі без якогось страху. Просто оце моя межа і не заходь сюди. Не тому, що я боюся, що буде, як ти заступиш за цю межу, а тому, що тобі там робити нічого.